У цьому селі люди не просто будували хати, вони малювали на них захист. Квіти, птахи й знаки з'являлися не для краси, а щоб відвернути біду. Самчики – одне з небагатьох місць в Україні, де стіни пам'ятають страх, віру і порятунок. Сьогодні ми розповімо історію села, яке вижило завдяки малюнкам. Перша письмова згадка про Самчики датується сімнадцятим століттям. Це було типове подільське село на перехресті шляхів, якими ходили чумаки, війська і біда. Постійні війни, набіги, пожежі змушували людей шукати не тільки фізичний, а й символічний захист. Самчиківський розпис – це не декоративне мистецтво в сучасному розумінні. Етнографи підтверджують, спочатку його використовували як оберіг. Орнаменти наносили на фасад хат, печі, комори та ворот. Кожен елемент мав значення. Квіти – це продовження роду, птахи – це зв'язок між світами, сонце – життя і захист, а хвилясті лінії – вода, що змиває зло. Ці символи не вигадка, вони зафіксовані в етнографічних дослідженнях кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Історики не дають однозначної відповіді, чому саме в Самчиках розпис набув такої сили. Але є факти. Село неодноразово потерпало від пожеж. Після них хати відбудовували й розписували знову, ніби переписуючи власну долю. Старі мешканці розповідали, що нерозписана хата вважалась вразливою. Це не містика, це частина світогляду селянської культури. У вісімнадцятому столітті Самчики потрапляють під владу Російської імперії. Попри це, розпис не зникає. Більше того, він стає мовчазною формою опору, способом зберегти ідентичність, коли мову й традиції витісняли. У дев'ятнадцятому столітті про Самчики вже пишуть етнографи. Самчиківський розпис фіксують у наукових працях, замальовують, фотографують. У двадцятому столітті традиція опинилась під загрозою. Радянська влада вважала такі розписи пережитком минулого. Хати білили, орнаменти зафарбовували. Самчики могли потратити свою унікальність назавжди, але кілька родин продовжували розписувати стіни тихо та без розголосу. У кінці двадцятого, на початку двадцять першого століття мистецтвознавці знову звернули увагу на Самчики. Почалось відродження традицій. Сьогодні самчиківський розпис офіційно визнаний елементом нематеріальної культурної спадщини України. Його вивчають у школах, відтворюють на фестивалях, але коріння саме тут, у селі.
Самчики не мають замків чи підземель, їхня історія на стінах. Це село не воювало мечем, воно захищалось символом. Бо іноді, щоб вижити, треба не тікати і не ховатися, а намалювати свою історію на власному домі.